Слава Господу! Продовження нашого служіння. Читаю місце Слова Божого. Ми сьогодні маємо цей день, коли ми молимося за нашу країну. Особлива нужда, без декількох днів, тисячу днів війни, правда? Я думаю, ми знаємо про це, брати і сестри, і я думаю, що нам сьогодні як не є час, щоб нам переставати молитися, а навпаки сьогодні усилювати наші молитви перед нашим Господом. Брати і сестри, Бог дав нам чудову країну, правда, і ми дякуємо Господу за нашу країну. Ми молимося за неї і дякуємо, брати і сестри. І Слово Боже, воно говорить так. Дії святих апостолів, апостол Павло, коли він проповідував Ареопазі, там є такий віршик, де говориться так, це буде сімнадцятий розділ, Слово Боже каже так, двадцять шостий вірш. «Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори або часи та межі їхнього проживання». Кожному народу Бог дав свій окреслений час і окреслені межі для їхнього проживання. Читаю ще місце Слова Божого, я сьогодні не буду довго затримувати часу. Це буде книга Повторення закону, тридцять другий розділ. Є такий віршик. «Коли Всевишній розподіляв народи, коли розсіював синів Адама, він встановив границі народів відповідно до кількості Божих синів, тобто до кількості людей. І його народ Яків став Господньою часткою, Ізраїль наділом його спадщини». Слава Господу! Ми бачимо, що Слово Боже нам чудово відкриває е, про країни, про окреслені межі і окреслені пори. І ми бачимо, що тут Слово Боже каже в Второзаконні, що Бог встановляє границі. Бог встановляє границі, каже, і для Ізраїля була своя частка. Для нас, українців, Бог дав таку частку. Таку частку, яку ми сьогодні маємо. Читаю Слово Боже далі, брати і сестри. Книга Второзаконня, далеко не відходжу. одинадцятий розділ говорить так, з десятого віршика. «Адже земля, в яку ви входите, щоб заволодіти нею, не є така, як єгипетська земля, з якої ви вийшли, де сіють насіння і тоді зрощують працею своїх ніг, як овочі на городі. Земля ж, яку ти входиш, щоб заволодіти нею, це земля з горами й долинами, вона зрошується водою з небесного дощу. Земля, за якою наглядає Господь твій Бог». Слава Богу!
Я прочитав місце Слова Божого, брати і сестри, книга Повторення закону, десятий віршик одинадцятого розділу. Бог говорить до ізраїльського народу. І він щось показує ізраїльському народу. Він каже, адже земля, в яку ви входите, щоб заволодіти нею, вона не є така, як земля єгипетська. Він щось хотів показати ізраїльському народу, якби порівняння. Ви жили в Єгипті, ви бачили землю Єгипту. Ви знаєте, яка є ця земля, каже, з якої ви вийшли, каже, де сіють насіння, а тоді, каже, зрошують працею своїх ніг. Сіяли насіння, але зрошувати треба було працю прикладати. І я думаю, нелегку працю. Ми знаємо, правда, африканські країни, де люди воду доставляють декілька глеків, можливо, бачили картинки, можливо, якісь програми, правда, за п'ять-десять кілометрів носять воду. Це щоб попити і помитися. Ніхто не говорить про зрошування. Щоб зросити землю, в деяких країнах проводять дуже дорогостоящі канали. Все це роблять. Подібно, ми бачимо, Бог каже до ізраїльського народу, ця країна, з якої ви виходите, вони сіяли і вони прикладали зусилля своїх ніг, щоби зрошувати. Щоби зрошувати. Я не знаю, наскільки це правда. Історики говорять, що були спеціальні насосні станції, зараз електрика є, а тоді прийшлося крутити, приходилось крутити ногами, щоб ця водичка текла. Щоб ця водичка йшла, знаєте, і ми бачимо, що, що Господь каже, що ця земля, вона зрошується працею. Ми сьогодні маємо країну, знаєте, я як коли зачитував це місце Слова Божого, куди сказав Господь буде входити ізраїльський народ, я коли прочитав, ну я подумав, ну про Україну Господь сказав. Ну ви дивіться, як сказано, каже, ця земля з горами й долинами. Ну уявляйте Україну, яка зрошується водою з небесного дощу. Ну, маємо дощ ранній і пізній, правда? Ну я не бачив, щоб гектари люди, фермери по селах ну зрошували. Ну нема в нас такого, ми чекаємо дощу. Дощу, який дає Господь, каже, земля, якою, за якою наглядає Господь. Земля, яка зрошується з небесного дощу. Ми інколи думаємо, я був менший, знаєте, завжди, коли ще був маленький, можливо, у вас були подібні думки. дев'яності роки я пережив. Багато з нас тут є, хто пережили дев'яності роки. Я в дев'яностих роках собі думав, Боже, чому ти не народив мене в Америці? Так, чи в Європі десь багатій? Ну, жувачку привезли, ми стояли в черзі до поляків за жувачкою, ну були бідні. І такі дитячі були думки. Ну чому? Чому, Господи? Так. Але коли читаєш Слово Боже, коли Бог відкриває, і ти бачиш навіть те, як Бог благословляв ізраїльський народ, і ти порівнюєш свою країну, якою є вона благословенною. І справді, це благословенна земля, в яку поселив нас Господь. І ми сьогодні повинні дякувати Господу за таку землю. У мене сестра, брати і сестри, вона працює працювала деякий час, вона працювала на Кіпрі. І свого часу вона їхала на роботу вже другий чи третій раз і купила такий буклетик про Україну на грецькій мові. І вона того чоловіка, що вона працювала, вона завезла той буклетик, йому віддала. І на другий день він приходить до неї і дає цього буклетика їй. І каже, тримай. Тримай, каже, і ти мені ще скажи, що ти до мене сюди приїхала? Вона дивиться на нього. Чому ти сюди приїхала до мене? Я прочитав про твою країну. сорок процентів чорноземів в вашій країні. Світу. сорок процентів чорноземів світу в вашій країні. Чому ти приїхала до мене працювати? Та ми до вас маємо їхати. Сестра розказує, земля червона. Картоплю посадили, всі канали, кожен корчик орошується. Якщо не буде капати вода, все згоряє. Повністю все згоряє. Нас, ми картоплю посадили, і ми забулися за дощ. Ну, на дачі підлили, правда? А за все остальне ми чекаємо дощу. Господи, дай дощу, ми молимося. І Господь дає, брати і сестри. Таку землю нам сьогодні дав Господь. Багата земля. І ми повинні дякувати сьогодні за нашу країну. Дякувати Господа. Ще ми читаємо в восьмому розділі повторення закону, де Господь каже, це земля ячменю і пшениці. Ну, ну ми теж земля ячменю і пшениці, правда? Ще зараз сою сіють. І там ще говориться за оливки, і ще за різне. Я недавно був одного брата диякона, він каже, хурму виростив. Я навіть і не знав, перший раз так знав, що в нас хурму можна виростити. Ну, благословена земля. Кавуни цього року ще досі в мами є. І то такі, знаєте, як херсонські. Бог дав нам чудову країну, брати і сестри. Слава Господу! І ми повинні дякувати Господа. Дякувати і молитися за цю країну. Коли почалася війна і були перші удари по портах в Одесі, я ніколи не думав, що ми годуємо півсвіту. Я не знав цього. Ну, нам ніхто не казав. А виявляється, що збирають ООН і кажуть, щось треба робити, бо не можемо вивезти зерна, Африка з голоду буде вмирати. Брати і сестри, бідна Україна годує півсвіту зерном. Край зем... пшениці і ячменю. Благословений край. Благословений край свого часу. Неємія, він плакав, коли він знав, що було з його країною. Що було з Єрусалимом, з стінами Єрусалиму, з брамою. Він плакав, і Слово Боже каже, декілька днів постився і плакав. Сьогодні в нашій країні війна. Сьогодні в нашій країні війна. Дьявол задумав лихе, і ми бачимо вже скільки часу. Але Бог сьогодні має справу з церквою своєю в Україні. І Він прислухається до церкви, брати і сестри. Я вірю в це. І ми сьогодні молитися будемо. Будемо дякувати Бога за нашу країну. Будемо просити Бога милості, щоб як колись Даниїл, він казав, ми, Господи, зрішили перед Тобою. Він казав за весь ізраїльський народ. Прочитайте там в книзі Даниїла. Коли він казав, ми, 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 він не відділював себе від ізраїльського народу. Хоча він жив святим життям, Але коли я читаю, він в сльозах, ми прогрішилися, ми винні перед Тобою, Господи. Ми сьогодні так само не будемо себе відділяти від цього українського народу. Ми, Господи, винні перед Тобою. Винні перед Тобою, Господи, прости нас і яви милість свою. Нехай Богу буде слава. Встаємо і молимося. Хвала Тобі, Ісусе, слава Тобі, Дух Святий, алілуя. Дякуємо Тебе, мій Господь, Авва Отче.